Всім доброго здоров'я та мирного неба. Вже закінчили копати картоплю, трохи позбирали. Зараз хочу вам показати, який урожай у нас, що вродило, що не вродило. Ну, це так я загрібав боронами. То це вже те, що не дозбирали. Потім є й така гарна картопля, але бачите, порізана гниє. Дивіться, яка здорова картопля є. Дивіться, вона, мабуть, в полтора рази більше, ніж мій кулак. Ось тільки порізаної, не встигає виварувати її. Тут, та, мабуть, мішок півтора. Тута. Тута. Теж це все з одного рода. Багато порізаною. Чого багато порізаної, то що твердо. Копаю я отакою лапою. Хтось мене питав за неї, як вона. Я скажу так, що якщо твердо, то вона погано, ну як, її не можна просто загнати в землю. Треба думати щось робити з цієї піки культиваторної. З культиваторної піки, там вже наварувати там арматуру чи як там. Вона хороша, але вона на м'яку землю. Да, теж буде порізана. Ну, порізана кругом є, але. Це, я думаю, можливо, чи купити, чи зробити собі теж на культиваторну піку. Як і там лельфін називають, копачка, рало. Ось так, так. Картопля. Ну, урожай якби є, ну не всіх є. Хто рано садив, то є. Хто пізніше, то по-всякому. Я скажу так, нема гною, нема картоплі. Чи сидерати. Неважливо так. Ну, от, стоїть кінь. Я цепляю зразу до мотоблока, цепляю до вісімки, десятку, важко ходити. Цепляю до вісімки і хоч би що. В кого є такі, чи хто переробляв. До речі, бачив ще колеса. Колеса, ну, роблять, щоб хорошо йшло. Напишіть, будь ласка, там варто його чи купити, чи зробити, бо я так порахував, мені що купити, що зробити, там різниця пару сотень, тому що метал дорогий якби. Мені виходить кріплення і лапу, і це все, ну. Ще й не знаю, воно вийде, там не вийде, то Так, йдемо далі. От. Це, до речі, з одного роду, це я вже половину забрав. Так, якщо би тут було десь два мішка різаної, то тут десь приблизно 3,5, ну, більше різаної. Так, йдемте далі на самий город. Знайшов дві старі борони. Треба, звісно, порівняти їх, виправити, щоб такого не було. Вона трохи розбита. Ну, це коняча стара. До коня солдепія. Це райборонок. Та їм вже років, бо знає скільки. Це ще я їх красив цим перетворювачем іржі, вони дуже ржаві були. Якось їх треба зробити, чи рамку до них, до мотоблока, чи що. Щось треба придумати. Вже перейшов на друге місце, на сам город. Дивіться. Це після фрези хочу. Не можна ту лапу, ту, що я показував, не можна всунути, дивіться, які. І це після фрези. Я представляю, що в людей, в яких не фрезовано, просто горано. Дивіться, воно. Це ж такого не було. О, дивіться, воно. Суша. Та вже я трошки загріб, бачите. Тут. Ну, ось до таке, де не розгрібав. Ну, і вона не хоче, ота лапа така, не хоче лізти. Тому зараз краще, я думаю, зробити з культиваторної піки, а ні то купити чи попросити, щоб хтось зробив. О, дивіться, показую. Це яка бриляк. Це хочу нагадати, що це воно горано. Це з-під сідератів, воно горане якби на зиму і фрезоване, мабуть, рази два. Дивіться, що тут. Ага. Ось так. Ну, тут я трошки позагрібав, ось тут вже. Тут, бачите, картопля є, ще треба збирати буде. Збирати, хрін кропити. Ось навіть борона її скакає, не бере. Збирати, кропити, ну це вже якось вже згодом. Ще думаю, сідерати посіяти, але що її сіяти, подивіться, яка земля. Земля суха повністю. Я не пам'ятаю, коли в нас останній раз дощ ішов.
Ну, якось так помаленьку зараз працюємо. Зараз багато трохи роботи, треба перебирати. Це я вам показав картоплю з одного, це з цього города, ще є з другого города. Я не знімав, не показував, бо відео і так багато. Там теж, мабуть, мішків 3-4 буде порізаної цієї картоплі, яку треба виварувати. Самі бачили, велика і порізана, і вже гниє. Ну, якось так. До нових відео. Всім бажаю гарного урожаю картоплі. Всі.